Дніпро-1 провів свій перший поєдинок у Єврокубках. Команда Олександра Кучера стартувала у кваліфікації Ліги Європи матчем проти кіпрського АЕКа. Якими були найголовніші моменти, дивіться усе це в нашому детальному огляді. І обов'язково, друзі, не забувайте про правила відповідальної гри з титульним спонсором Дніпра-1 Паріматч. Робіть так, аби азартні ігри залишалися лише розвагою. Вболівайте серцем, грайте головою. Усі деталі за посиланням у закріпленому коментарі.
Стартовий матч Дніпра-1 у Єврокубках. Олександр Сваток був капітаном української команди у цьому поєдинку. Один із важливих футболістів для Дніпра-1, один із тих, хто залишився ще із минулого сезону у дніпровському клубі. Ну і бачимо, що усі гравці Дніпра-1 вийшли з українськими прапорами на цей поєдинок, а перший момент створили суперники. Прямий удар із штрафного удару з лівого флангу. Дюрчо пробивав достатньо небезпечно, але Валев забирає цей м'яч. З перших хвилин АЕК спробував здивувати дніпрян. Оєр віддає передачу знову під удар Дюрчо. Ще одна спроба угорця, але Володимир Танчик, який грав у цьому матчі на правому фланзі оборони, в підкаті блокує удар суперника. Чергова атака, 16-та хвилина матчу, і поки бачимо лише футболістів АЕКа на чужій половині поля. Здорово вдається захиснику АЕКа продертися повз опонентів і, зрештою, Альтман таки зміг завдати цього удару. Вже із меж штрафного майданчика пробивав ізраїльтянин. Тут Когут спершу йому м'яч поміж ніг проскочив, ну а потім зорієнтувався швидше саме суперник нашої команди, і Альтман відкриває рахунок. Доволі швидко вдається забити АЕКу. І, безумовно, для суперника це ідеальний сценарій гостьового формально поєдинку, адже дніпряни у Кошице приймали кіперський АЕК. Лише після пропущеного м'яча перша спроба створити момент була у дніпряни. Передача до штрафного майданчика від Танчика, але відбили її кіпріоти. Далі другим темпом атака через лівий фланг Бусанело. Прибирає суперника і сам пробиває правою, але дуже спокійно голкіпер АЕКа накриває м'яч. Бусанело, ліва робоча в нього нога, тут змушений був пробивати з правої, і ця спроба не була успішною. Перехоплення в АЕКа на власній половині поля, дуже здорово вдається відіграти зараз опорників і пас вперед на прорив Фаражу, але Фараж не зміг завдати точного удару. Бусанело встиг повернутися в підкаті, заблокувати спробу удару. Бачимо, наскільки вигравав в позиції Фараж, але швиденько бразильський захисник Дніпра-1 повернувся і не дав можливості пробити влучно супернику. Знову закидання на Фаража, той залишає м'яч у грі. Бусанело вже думав, що м'яч вийде за межі поля, і зупинились дніпряни, але дограв Фараж цей момент, ну і віддамо належне партнерам.
Бусанело, які вибили м'яч. Вкидання за бокової, ще один небезпечний момент, але просто дивом тут не вдається пробити як слід по м'ячу. Дозволили зараз цей аут перетворити до ледь не в гольову небезпеку захисники Дніпра-1. Танчик, Сваток не накрили зараз свого суперника, дозволивши нападнику АЕКа претендувати на забитий м'яч. 24-та хвилина і проблеми у форварда АЕКа. Надавали допомогу тут португальському нападнику кіпрського клубу, але зміг він гру продовжити, на щастя для наших суперників. Ну і АЕК дуже добре контратакував, швидко вдавалось доводити м'яч в небезпечну зону. Дюрчо тут проходить Танчика, але у підкаті захисник Дніпра-1 таки вибиває м'яч з-під ніг у свого суперника, переводить його на кутовий, але, мабуть, знав би Танчик, чим все це закінчиться, якось спробував би зіграти інакше, адже стандарти частенько були проблемою біля воріт Дніпра-1, особливо у першому таймі один з кутових закінчився трагічно. Ми ще раз дивимося, як мініатюрний Танчик дістає м'яч, ну а ось той кутовий, про який ми, власне, і говорили. Мілічевич відправляє м'яч у ворота після жахливої помилки Валефа на виході. Намагався бразильський голкіпер Дніпра-1 вибити м'яч, але махнув повз, ну і Мілічевич відправляє того у ворота. 2-0 ще у першому таймі на користь АЕКа. Ось так наш суперник з мінімуму витискає, по суті, 100% результат. Артем Довбик втрачає м'яч у центральному колі. В першому таймі Довбика фактично закрили, як і Піхальонка. От один з небагатьох моментів, коли вони взяли участь в атаці. Піхальонок протягнув м'яч, віддав далі. Пуріта прибирає суперника, але дуже невдало викручує м'яч у дальній кут лівою ногою, пробиває навіть не близько до площини воріт, але вривання до штрафного майданчика – це взагалі те, що дуже нечасто вдавалося футболістам Дніпра-1 у першому таймі. Відповідь АЕКа: Фараш віддає на дальню стійку, і Дюрчо зараз з кута воротарського майданчика розстрілював ворота Дніпра-1, однак Валев вже у цьому епізоді врятував команду. Танчик провалився в обороні, дозволив пробити, однак голкіпер допоміг зараз зреагувати. Фараш, ще одна спроба, його удар. Футболіст, який дуже полюбляє самотужки завершувати моменти, зараз пробив невдало. Дюрчо на лівому фланзі знову підключає захисника і висока подача на дальню стійку, знову Фараш, знову дістається до м'яча, але ні пробити, ні віддати пас на когось із партнерів в цьому епізоді 11-й номер АЕКа так і не зміг.
Далі дивимось моменти вже другого тайму. Дніпро-1 після 0-2 у першій половині матчу активно розпочав цей другий тайм. Артем Громов вийшов одразу по перерві. І перший удар другого тайму саме його авторства. Громов спершу намагався Довбику віддати передачу, а потім, коли м'яч повернувся до нього, вирішив в один дотик пробивати в дальній кут, але трошки не влучив. Ще одна атака, Бусанело подає, Громов не дістається до м'яча, але Танчик підхоплює у штрафному. Танчик проходить далі, прострілює. Ось тут знову Громов не пробиває. Ну і завершення моменту, завершення вже з ударом в ближній кут. Однак голкіпер АЕКа і тут справляється із небезпекою. До перерви ось таких моментів, такого рівня небезпеки воротам суперника Дніпро-1 не створював. І саме після перерви команда Олександра Кучера почала все більше і більше нагнітати ситуацію біля воріт кіпріотів. Бланко здорово запускає Бусанело, той прострілює, Довбик влучає у суперника, Громов на добивання, але м'яч поперечину влучив після удару 11-го номера Дніпра-1. І Тумпас потім накриває м'яч, але спершу Довбик б'є в захисника, а потім ось так Громов пробиває. І бачимо, що м'яч перед лінією вдарився об газон, то не пощастило дніпрянам, адже міг той від поперечки впасти за лінію воріт, однак тут АЕКу відверто пощастило. Відповідь кіпріотів, знову удар після подачі із кутового, однак цього разу удар не був небезпечним. Середина другого тайму. Дуже класно вдається зараз Альтману відчепити суперника, відчепити захисника. Сарапій прийшов на допомогу. Сарапій зупинив тут не в межах правил свого суперника, отримав цілком заслужену жовту картку. І на цей момент, друзі, варто звернути увагу, адже потім Сарапій достроково завершив поєдинок, але наразі ми спостерігаємо за дальнім ударом від Бланко. Дуже активним був Домінго Бланко, один із новачків Дніпра-1, постійно через нього розвивали свої атаки дніпряни. Ще один епізод, тепер вже Сарапій у чужому штрафному майданчику, але теж пробити йому не вдається у цій ситуації. Дюрчом дають простір для удару угорцю і прекрасний удар від півзахисника АЕКа. І тепер вже час каркасу воріт допомагати Дніпру-1. Стійка зараз стала у нагоді дніпрянам. Ще одна подача, і Бусанело переводить м'яч на кутовий. 81-ша хвилина. Бруно Гама, екс-футболіст ще того колишнього Дніпра, з'явився по ходу матчу на полі. І Бруно Гама пробиває за меж штрафного майданчика, але Валев переводить м'яч на кутовий.
Знову швидко м'яч Дніпро-1 втрачає біля власної половини поля. І ще один удар від Дюрчо. І тепер Валев переводить м'яч на кутовий, але теж із нервами. М'яч летів просто по центру, однак Валев дещо невпевнено виставив руку. І був ризик зараз відбити собі ж за спину. Кутовим відповідає Дніпро-1 на 90-й хвилині. І як відповідає? Піхальонок навішає, Сваток розстрілює з меж воротарського голкіпера суперників і дуже емоційно святкує цей забитий м'яч. Олександр Сваток, капітан Дніпра-1, скорочує розрив у рахунку. Останні хвилини, вже компенсований час, спроби зрівняти рахунок, спроби відігратись. Однак кіпріоти дуже впевнено працювали у ці хвилини, ще й тягнули час за найменшої нагоди, зриваючи атаки суперника. Ось момент, де Артем Громов ледь не віч-навіч міг виходити, але невдало опрацював м'яч і втратив можливість Громов для своєї атаки. Далі Піхальонок не проходить його передача, і Сарапій зрізає суперника, збиває Мараса, центрального півзахисника, і отримує другу жовту. В десятьох залишається Дніпро-1 на заключні секунди цього матчу, і Сарапій, що найнеприємніше, пропустить матч відповідь, не зможе допомогти команді Олександра Кучера вже у Ларнаці, вже за тиждень. Спливав компенсований час, рахунок не на користь Дніпра-1, 1-2. Український клуб поступається у своєму дебютному матчі у Єврокубках. Попереду поєдинок відповідь.
Дякуємо за перегляд. Дивіться інші наші відео. Для цього перейдіть на них у правій частині екрану. Не забувайте підписуватися на канал Football Hub і безкоштовно дивитися всі домашні матчі Динамо, Зорі і Дніпра 1. Football Hub – твій зв'язок з футболом.